Ну, власне, нам надійшла інформація від польських прикордонників, від наших колег про те, що, можливо, завтра о дев'ятій годині за київським часом розпочнеться акція польських фермерів, і вона відбуватиметься на одному з напрямків на кордоні з Україною. Це, власне, поряд пункту пропуску Медика з українського боку, це пункт пропуску Шегині. І дії польських фермерів, фермерів націлені на те, щоб обмежити рух для вантажних транспортних засобів. За тою інформацією, яку маємо від колег, що це може тривати десь сорок вісім годин, але не виключається, що може тривати і довше. Тобто фактично треба буде завтра вже відстежувати, чи розпочнуться такі дії польських фермерів. Це по-перше. Ну а по-друге, скільки, власне, вони вчинятимуть такі дії поряд кордону, обмежуючи можливість для вільного руху вантажних транспортних засобів. Ну і треба розуміти, що в бік Польщі польські фермери анонсували про те, що вони не пропускатимуть вантажні транспортні засоби вагою понад три з половиною тонни. Натомість в бік України вони готові пропускати по одній вантажівці на годину. Ну, фактично, це ні про що, бо в середньому за добу кордон на цьому напрямку, як на виїзд з України, так і на в'їзд в Україну, перетинає близько чотирьохсот вантажних транспортних засобів. Так, і ну, попередньо за тою інформацією, яку ми маємо, що виключно для вантажних транспортних засобів обмежуватиметься рух в обидва боки через кордон. Натомість для легкових автомобілів, для автобусів, для звичайних громадян вони не відчуватимуть якихось дискомф... якогось дискомфорту в перетині кордону. Але, знову ж таки, варто дочекатися завтрашнього дня, початку таких дій, для того, щоб уже точно сказати, як діятимуть польські фермери, бо, звісно, їхнє перебування поряд кордону на, на дорогах, які ведуть до кордону, якими можна слідувати від кордону. Пам'ятаємо попередні акції з блокування руху для вантажних транспортних засобів, але інколи такі дії ускладнювали рух в окремі години, там, окремі дні і для інших категорій громадян і, і транспорту, які перетинали кордон. Достеменно я не скажу, чому саме вони знову ж таки вирішили з'явитися на кордоні і блокувати рух для вантажних транспортних засобів, але попередні рази це більше такий тиск на державні органи Польщі для того, щоб для себе вибити якісь поступки щодо їхньої, ну, діяльності, пов'язаної з сільськогосподарською роботою, бо, власне, раніше вони говорили, що вбачають ризик від того, що українці шкодять їхньому, ну, їхній роботі, яка їм прибуток, і від польської влади вони вимагали тоді поступок. І, власне, я не виключаю, що зараз це також такий певний тиск на державні органи влади, але як бачимо, що аби добитися свого, вони відразу з'являються на кордоні і вчиняють дії з блокування руху для вантажних транспортних засобів.